План Росії щодо легітимізації своїх військ на Запорізькій атомній станції провалився. Більшість учасників Радбезу ООН розуміють ціну цинічних заяв Кремля. Про це після засідання Ради безпеки ООН повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Напередодні російські війська знову влаштували провокацію і обстріляли територію окупованого ядерного об'єкта, попри те, що Росія була ініціаторкою скликання засідання Радбезу.
And security of nuclear facilities.
Очільник МАГАТЕ на запрошення України заявив, що готовий відрядити місію на АЕС. Однак, за словами постійного представника України при ООН Сергія Кислиці, це неможливо через позицію Кремля.
Stated loud and clear that Russia allows an I A E A-led mission immediately and unconditionally.
Заявіть це голосно та чітко, що Росія негайно та беззастережно дозволяє відрядження місії МАГАТЕ. Не перешкоджайте прибуттю експертів, яким треба здолати лише п'ять миль через річку. По-друге, розмінуйте об'єкти навколо АЕС.
Do not obstruct the trip of five miles across the river.
По-третє, приберіть свій військовий персонал і відведіть свою зброю.
That the only way to ultimately remove the nuclear threat stemming from the illegal Russian presence at the nuclear power plant is the withdrawal of the Russian troops and the
Єдиний спосіб остаточно усунути ядерні загрози, що випливають з незаконної російської присутності на АЕС, це виведення російських військ і повернення станції під законний контроль України.
Генсек ООН Антоніу Гутерреш закликав відвести всіх військовослужбовців та військову техніку від станції. У відповідь представник Росії заявив, що Кремль не буде цього робити. Натомість США підкреслили, що саме Росія, яка окупувала станцію, несе цілковиту відповідальність за всі можливі ризики. Чим може скінчитися російський ядерний тероризм? Варіанти і прогнози вивчала Поліна Спасенко.
сто шістдесят три дні під російською окупацією.
Жодна станція в світі не бачила танків і Б Т Ерів в машинному залі.
Український персонал у заручниках і ворожі обстріли упритул до сховища ядерних відходів. Чим може обернутися гра в російську рулетку із найбільшою у Європі атомною електростанцією?
Це відчує весь світ.
Пожежна частина поблизу Запорізької АЕС має першою зреагувати, якщо на станції щось станеться. Натомість рятувальники рятують самі себе. По ним прилетіло. Це вже другий обстріл біля атомної станції за добу. І не останній. Вперше росіяни обстріляли Запорізьку АЕС ще в березні. Зараз чергове загострення. То чи загрожує Україні другий Чорнобиль?
Це може бути забруднення взагалі території до двох мільйонів квадратних кілометрів. Зона відчуження може бути в десять разів більше, ніж зараз Чорнобильська зона.
Для проживання може бути втрачена ціла Запорізька область, прогнозують у Держагентстві з управління зоною відчуження. Скільки загиблих і постраждалих буде в разі лиха, й годі й припускати, але лік ітиме на десятки тисяч, кажуть в установі. Евакуювати доведеться щонайменше два мільйони люду. І хоча Запорізька АЕС має надійну систему безпеки на випадок аварії, аби не повторити чорнобильського сценарію, вона, як і будь-яка атомна станція в світі, на війну не розрахована.
Якщо щось дійсно серйозне станеться, це буде проблема всієї Європи.
Російські обстріли Запорізької АЕС пропагандисти країни-агресорки намагаються звалити на українську армію, а окупацію і залякування українського персоналу називають звичним для себе словом «захист». Для України і цивілізованого світу це тероризм і шантаж.
Мета цього шантажу, як завжди, підвищити ставки. Підвищити ставки для того, щоб в переговори війти з позицією сили. Вони зараз розуміють, що при підтримці західного світу і за умови постачання належного Україні зброї, Україна може захищатися і може перемагати. І вони хочуть прибрати цю можливість.
Окупанти заявили, з першого вересня Запорізька атомна станція має повністю перейти під контроль Росатома. Українську АЕС хочуть переключити на анексований Крим. Для цього треба відімкнути її від підконтрольної Україні енергосистемі, пояснюють в Енергоатомі. Три лінії зв'язку уже пошкоджено, лишилась одна, яка живить і саму АЕС.
Це небезпечно для самої атомної станції, тому що може статися відключення цієї саме лінії чи пошкодження її через обстріли.
В такому випадку мають увімкнутися дизель-генератори для охолодження атомних реакторів. Подібне було на Фукусімі перед початком катастрофи.
На Запорізькій станції ми від цієї першої стадії Фукусими вже дуже, дуже близько, тому що там тільки одна лінія. Якщо вона відключиться, станція перейде на дизеля, і після цього все буде залежати від надійності роботи цих дизелей.
Далі все залежатиме від погоди і напрямку вітру. Ось один із сценаріїв розповсюдження радіації.
Можуть постраждати не тільки південь України і Крим, але і Румунія, і Болгарія. Також буде радіоактивно забруднена територія Чорного моря. Звичайно, при інших метеорологічних умовах постраждають інші території.
Головна вимога України – демілітаризація станції, тобто повне виведення російських військ.
МАГАТЕ має взяти на себе роль фактично арбітра в цих переговорах і бути більш потужною, більш дієвою, ніж вона є зараз. Вони не тільки технічна організація, вони єдина організація, яка має важелі впливу.
Ми добре знаємо, що Росія починає домовлятися тільки в той момент, коли отримала сильний удар чи має сильну загрозу проти чогось, що їй дуже цікаво. Тут так само має бути створено тиск на атомну індустрію Росії, на Росатом, перш за все. І цей тиск має бути відчутним і болючим.
Про нові санкції для Росії говорить і Володимир Зеленський, звертаючись до міністрів оборони двадцяти шести країн-союзниць, які напередодні зібралися у Копенгагені. Президент просить для Росії більше тиску, а для України більше зброї.
Ніхто з нас не зможе зупинити вітер, якщо він нестиме радіацію. Але ми всі з вами разом здатні зупинити державу-терориста. І чим швидше ми зупинимо Росію, тим швидше Європа і світ зможуть відчути знову безпеку.
Після перших серпневих ворожих прильотів Україна закликала ООН та МАГАТЕ відправити на Запорізьку атомну станцію безпекову місію. Напередодні ж на Херсонщині несподівано впали електроопори, що вели від ЗАЕС до Криму. Це підтвердили у військово-цивільній адміністрації. Через цю лінію окупанти збиралися постачати живлення на анексований український півострів. Поліна Спасенко, Роман Щербаков, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.